Для розв'язання спочатку перенесемо три вправо, тобто запишемо, що логарифм за основою два від х більше рівне мінус трьох. І приведемо ліву і праву частини нерівності до основи, до логарифму за основою два. Тобто логарифм за основою два від х більше рівне. Тут я допишу логарифм за основою два від двох, фактично помноживши на одиницю, і мінус три заберу в показник, тобто буде більше рівне, ніж логарифм за основою два від двох в мінус третьому степені. Так як у нас основа два більша за одиницю, то знак не змінюємо, ми пишемо, що х більше рівне, ніж два в мінус третьому степені. А що таке два в мінус третьому степені? Це одиниця на два в третьому, тобто одна восьма. Ми мали би ще дописати область допустимих значень, тобто те, що х більше за нуль, але нерівність х більше рівне одній восьмій дану умову враховує. Отже, це і буде відповіддю, і ми бачимо, що це від однієї восьмої включно до плюс нескінченності, тобто це відповідь А. Ми маємо знайти область визначення функції f від x. І так як у нас є корінь квадратний, то підкореневий вираз одиниці мінус логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від х має бути невід'ємним, тобто більше рівне нуля. Отже, ми отримали логарифмічну нерівність, продовжуємо її розв'язувати. Перенесемо одиницю вправо, тому мінус логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від х більше рівне мінус одиниці. Поділимо ліву і праву частини нерівності на мінус одиницю, поміняємо знак, запишемо, що логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від х менше рівне одиниці. І запишемо одиницю через логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих. Тобто будемо мати ось такий результат. Так як основа нуль цілих п'ять десятих менша від одиниці, то при переході до підлогарифмічних виразів ми маємо поміняти знак і записати, що х більше рівне, ніж нуль цілих п'ять десятих. Писати О Д З, що х більше нуля в даному випадку не має рації. Отже, х більше рівне нуль цілих п'ять десятих, відповідь В. Від нуль цілих п'ять десятих включно до плюс нескінченності.
Ми маємо добуток двох логарифмів, і тут немає ікса, отже, це число. Якщо ми розв'язуємо таку нерівність, тобто число множимо на логарифм і отримуємо результат більший за нуль, то для того, щоб визначити, яким буде логарифм, ми маємо поділити на дане число. А тому ми маємо знати знак даного числа, чи воно додатнє, чи воно від'ємне, бо від цього буде залежати результат. Тому ми логарифм за основою одна четверта від трьох маємо порівняти з нулем. нуль представимо через логарифм за основою одна четверта, і це буде від одиниці. Порівняємо три і одиницю, три більше за одиницю. Але так як у нас основа в логарифма одна четверта і це число менше від одиниці, то ми маємо поміняти знак і записати, що даний логарифм буде менше від нуля. Отже, число від'ємне. Тому, коли ми ділимо обидві частини нерівності на від'ємне число, ми змінюємо знак нерівності і записуємо, що логарифм за основою чотирьох від х було більше, стане менше від нуля. нуль представимо через логарифм за основою чотири. І будемо мати, що логарифм за основою чотири від х менше, ніж логарифм за основою чотири від одиниці. Так як основа чотири більша за одиницю, ми не змінюємо знак і пишемо, що х менше від одиниці, і дописуємо ДЗ, тут воно не зайве, х більше за нуль. Ось таку систему далі ми маємо розв'язати. Ми бачимо, що відповіддю буде проміжок від нуля до одиниці. Це відповідь А. В нерівності у нас основа нуль цілих одна десята менша за одиницю, тому ми запишемо, що десять більше за х. Якщо читати звідси, то х менше десяти. Я перепишу, ми так більш нам зручніше для розуміння. Х менше за десять, але разом з тим, так як х знаходиться під логарифмом, то х більше за нуль. Ось така система. Результатом буде проміжок від нуля до десяти. Тобто це відповідь А. В нашій нерівності ми маємо основу нуль цілих п'ять десятих. Вона менша від одиниці, тому ми змінюємо знак і пишемо, що п'ять більше від х. Або, якщо прочитати цю нерівність відносно х, то можна переписати, що х менше за п'ять. Але так як х ще знаходиться під знаком логарифма, то О Д З х більше за нуль. Ось така система у нас буде. І розв'язком цієї системи є проміжок від нуля до п'яти. Це відповідь Б.
Розв'яжемо нерівність, праву частину запишемо через логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих. Тобто перепишемо логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від х мінус один більше за два. І тут запишемо логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від нуль цілих п'ять десятих. Фактично ми два помножили на одиницю. А далі ми цю двійку заберемо сюди в показник. Тобто перепишемо, що логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від х мінус один більше, ніж логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих від нуль цілих п'ять десятих квадратів. Так як основа в нас нуль цілих п'ять десятих і вона менша від одиниці, то ми можемо записати, що х мінус один менше нуль цілих п'ять десятих квадратів – це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ну а далі ми ще маємо записати О Д З під логарифмом х мінус один більше за нуль. Ось таку систему нерівностей продовжуємо розв'язувати. З першої ми маємо, що х менше, ніж одна ціла двадцять п'ять сотих, мінус одиницю перенесли вправо, помінявши знак, тобто плюс один і плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих. І також в другій нерівності х більше одиниці. Таким чином ми маємо проміжок від одиниці до одної цілої двадцять п'ять сотих. Тобто ми бачимо, що це відповідь А.